Вітаю вас, мої любі сонечки. Пам'ятаєте, в 2020 році я написала статтю, в якій описала процеси, які чекають нас, тому що я прокинулась зранку і раз відкривається простір, я бачу, знаю. Це відбувається так, що ти бачиш поза матрицею, ти бачиш третім оком і знаєш те, що вже відбулось на тонкому плані, просто дотягнеться на фізичний рівень. І я написала про те, що з України почнеться пробудження, що будуть трансформації, що буде... І я описала процеси, що чекає країни, і ця стаття є на моєму сайті, і так само вона є в Інстаграмі, тобто можете пошукати її. В Телеграмі також я скидала посилання. Так от, мої любі сонечки, це процеси, які вже відбулися і навіть дозакінчуються у нас в Україні. Я бачила, як роз'єдналися егрегор Росії та України, тобто сепарувалася ця енергія, що дуже-дуже добре, тому що ми пішли іншим шляхом, шляхом пробудження, шляхом любові, шляхом жити серцем і змінитися. І ми ввійшли в ці процеси не тільки під час цієї повномасштабної війни, а ми вже почали їх набагато раніше, коли почався і Майдан, коли ми почали проявляти себе, коли ми почали згадувати, хто є ми. І наша молодь особливо, що ми бачили, вона почала сепаруватися від загальної маси, від Росії, від минулого, що дуже добре насправді, тому що ми йдемо в ногу з часом, ми самі той час і створюємо, любі сонечки, тому що зараз час переходу. І ці іспити зараз для всіх країн. Що я ще бачила, вам розказувала про те, що війна закінчиться раптово. І закінчиться так, що несподівано для нас, і що вони будуть тікати. Я також це бачила, що вони будуть прям тікати, що Америка щось таке зробить, що вони будуть тікати. Я також це бачила, розкрився простір. Також я вже розказувала про те, що в мене дуже хороші відчуття про липень цього року. Зараз 2025 рік, якраз липень, сьогодні 1 липня. Я бачила, як вони будуть тікати, що будуть перелякані. І я також розказувала про те, що щось у них станеться дуже-дуже серйозне. Я не знаю, що станеться, але я також вже про це розказую не один рік, що розтопився простір, і я просто такої ще темряви не бачила. І такого горя, те, що вони будуть мати кармічно, я не бачила в жодній країні, сонечки, ніде взагалі. Те, що буде в них. Я не знаю, які це будуть події, тому що Бог дає знання тільки те, що можна передати, те, до чого ми готові. Але я впала на коліно, тому що такий був біль, я ж як душа безкінечна, як свідомість, я бачила це. І я просто сказати, що була вражена, була в шоці, просто, мої любі сонечки. А на липень в мене дуже хороші відчуття, і я бачила, що особливо десь в другій частині липня нас чекає дуже хороші події.